У Миколаїв вже повернулася половина містян. Про це розповів мер міста Олександр Сєнкевич під час брифінгу для Українського медіа-центру. Також він повідомив, що миколаївські комунальники закрили О С Б плитами всі вікна та дахи в будинках, що були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Більше про це далі.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну забрало життя багатьох миколаївців. З двадцять четвертого лютого внаслідок ракетних обстрілів міста загинуло сто п'ятдесят шість людей, з них двоє діти. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич під час брифінгу для Українського медіа-центру.
Ці цифри могли бути набагато більшими, але завдяки тому, що миколаївці евакуювалися, тобто більше половини людей виїхало з міста, кількість жертв не така велика, як могла би бути.
Мер Миколаєва додав, що до початку Великої війни у Миколаєві проживало чотириста вісімдесят шість тисяч людей. Сьогодні до міста вже повернулося близько половини містян. Це видно за обсягами каналізаційних стоків, вивезеного сміття та кількості підключень до вишок мобільного зв'язку.
Ще, скажімо так, місяць тому назад це була цифра біля двохсот тридцяти тисяч, зараз я можу сказати, що десь біля двохсот п'ятдесяти тисяч миколаївців, тобто половина є.
Олександр Сєнкевич також прозвітував про повноцінний запуск опалювального сезону в Миколаєві. Силами місцевих комунальників вдалося закрити всі розбиті вікна та дахи в будинках, які постраждали внаслідок обстрілів.
Ми маємо вісімсот сімдесят чотири пошкоджених багатоквартирних будинків е- і більше тисячі приватних будинків, які були частково зруйновані. Також порушено двісті сорок чотири дахи в цих будинках. Е- Вже половину, трошки більше половини ми відремонтували. Частину, в будь-якому разі, всі закриті вони від протікань, і деяку частину дахів ми законсервували для того, щоб ремонтувати капітально їх навесні. Інші, які ми, можливо, могли відремонтувати, вже відремонтовано. Ми закрили всі сто відсотків розбитих вікон. Використовували ми, ми О С Б-плиту і піну. Такої кількості ну, скла ми просто не маємо, та й, мабуть, його і в Україні немає.
Близько сімдесяти приватних будинків зруйновано повністю. Ще три десятка багатоповерхівок не підлягають відновленню. Міський голова також повідомив, що комунальникам Миколаєва за два тижні вдалося ліквідувати всі пошкодження Дніпровського водогону, який росіяни підірвали у чотирьох місцях ще навесні. Однак подати питну воду в місто найближчим часом не вдасться, бо ворог напередодні вдарив по місцю забору Дніпровської води.
В минулому тижні росіяни обстріляли станцію водозабору, і фактично сьогодні те місце, яке повинно перекачувати нам воду, воно не є, воно не є нам доступним. І головне, що сьогодні в Херсоні недостатньо електроенергії для того, щоб за Ну, запитати Херсон. І як тільки буде електроенергія там, ми зможемо хоча б оцінити можливості розрухи цієї станції водозабору.
Лише після цього зможуть розпочати її відновлення та повернути в Миколаїв централізоване водопостачання. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.